Партнер проекту «Смек та Ваніль» представляє PROAGE – вічно молоде радіошоу, яке змінює уявлення про вік, здоров'я та вічну молодість.
Вітаю, друзі! Це програма PROAGE, в якій ми знову захоплюємося самі собою, тому що це ж програма про турботу про себе, про молодість і навіть про красу, але про те, як це виглядає зсередини, тобто як це все влаштовано в нашому організмі і що потрібно знати, щоб здоров'я, краса і молодість нас не залишили ніколи. У нас культ їжі. В нашій країні завжди, завжди був культ їжі, і не кажіть мені нічого іншого. І нашої української, і прекрасної заморської, і навіть фастфуд чудово вмістився в цей культ. Ми любимо, коли смачно. Ми любимо, коли стейк та вино. Ми любимо, коли гостра локшина вок, коли сирі інгредієнти в суші. А що з цього приводу думає наш організм, ми нібито і не питаємо. А ось я сьогодні спитаю у Наді Крижановської, бо вона лікар, людина і спікер PROAGE. Надя, вітання.
Вітання.
Надя, велика кількість ресторанів і розвиток культури їжі в нашій країні – це для людини взагалі добре чи погано? Може, краще б тихенько там харчуватися морквою з брокколі і забути про всі ці вишуки, там сучасну фуд-розкіш і все, що ми любили до війни.
А що краще спілкуватись або читати книжку вдома? Це тільки залежить від того, що ми хочемо робити насамперед. Так? Це, наприклад, дуже багато культур, які дійсно відносяться до харчування як до мистецтва. Але ж ми маємо пам'ятати, що наша мікробіота, наприклад, те, що живе в нас всередині, наші незалежні від нас друзі, які іноді дійсно бунтують, якщо ми їм даємо щось таке незнайоме або не корисне для них, тоді вони можуть взагалі нас покинути або пустити до нас інших, <laughs> які будуть це все вживати замість нас.
Мамма мія!
Так, такий кримінал. <laughs> І тобто треба якось підготувати своє тіло. Ну, по-перше, там потрошки чогось нове завжди потрошки вводиться до організму, щоб так, щоб адаптувати.
В експериментальних дозах.
Але ж якщо ви не утримались від цього і з'їли щось таке, <laughs> та, велику порцію, вам потім погано, то ви самі розумієте, хто в цьому винний.
На свято життя.
Морква та брокколі – це наші друзі, але ж, ну, іноді буває сумно. <laughs>
От я люблю чесних людей.
І просто наш мозок просто просить про свято якесь гастрономічне.
Так?
І ти навіть знаєш, що за це щось буде. Але не можеш зупинитися.
Але ж єси!
Ви чуєте, друзі, з якою пристрастю вона це каже? Я зараз просто дивлюся і бачу людину, яка це точно робила. Робила і не раз у своєму житті.
Робила, робила. Ну, так. Ну, а хто сказав, що бути лікарем – це обов'язково <laughs> їсти моркву та брокколі?
Надя, я не бачу німб над твоєю головою, може, просто навушники йому заважають.
Так, я думаю.
<laughs> Не бачу, не бачу. Нема в цієї дівчинки німбу ніякого.
<laughs> Ну, це на сьогодні, я просто в другому амплуа.
Тож морква та брокколі – це наші друзі, але ми тусуємося іноді з поганими хлопчиками та дівчатками з підворотні.
Так. Іноді нам треба просто зробити вихід до світу, піти щось таке скуштувати, і ми потім може бути таке, що і пошкодуємо, але ж це буде потім.
Надя, скажи мені, будь ласка, ну от яка з модної їжі найменш корисна? Щоб, знаєш, щоб знати ворога обличчя. Будь ласка, не говори про суші, не говори про суші.
Ні, ну суші не саме таке, але ж там дуже велика купа паразитів може бути. Але ж,
Попросила як людина, не говори про суші.
слухайте, ну спочатку я сказала, що ми можемо дуже гарно захищатися. Це стосується нашої соляної кислоти. Тобто в шлунку ми маємо дійсно бактерицидну зброю. І вона може знищити будь-якого ворога, якщо її досить. Ми можемо розбавити це все купою рідини. Або, наприклад, не бути взагалі голодними, тоді нам не вистачить бактерицидної субстанції соляної кислоти, щоб там знищити якісь там червячки.
Угу.
І також саме, якщо дуже різноманітна їжа, і вона не знайома нашим ферментам, в нас може не вистачити логістики, щоб з цим всім розібратися, щоб це все корисно перетравити. От чому треба потрошки адаптивно вживати абсолютно нову для себе їжу.
Мікродозами.
А потім вже взагалі збільшувати. А що стосується, ну, саме шкідливої, це, мабуть, все ж таки фастфуд. І немає нічого такого в рестораціях, що може бути, ну, дійсно вбиваючим. Ну, якщо це не риба фугу.
Ага. <laughs> Я дуже люблю гумор цієї дівчинки. Окей, Надя, ідемо від зворотнього. Якщо вже людина відносить себе до гурманів, постійно шукає якихось пригод у галузі гастрофану, я це називаю все гастрофан, тому що я сама адепт гастрофану.
Так. Угу. Угу. Угу.
От що представлено у нас в країні або за кордоном максимально корисно і безпечно для організму? З іншого боку, давай подивимося.
Ну, це, мабуть, має бути швидка та коротка термічна обробка, як, наприклад, вок.
Угу. Це окей. Вок – це окей.
Дуже велика купа, дуже маленький рівень якісь там олії, але ж це дуже залежить від відповідальності шеф-кухаря, яка це олія.
Шеф-кухаря? Угу.
Та є спеції, які допомагають якось бактерицидної дії соляної кислоти.
Угу.
Ну, це, але ж це для мене. Можуть не погодитися, наприклад, фанати італійської кухні. Взагалі, середземноморська кухня, середземноморська дієта, вона вважається найкориснішою, да, оптимальнішою, так.
Оптимальніше. Окей, так, вок у нас зачотік.
Угу.
Про сушу я навіть не згадую більше.
Угу.
Тепер, що в нас ще таке є корисне, смачненьке з того, що у нас на якихось стріт-фуд барах подають, що можна скуштувати найпопулярніше в світі. Що у нас є ще корисного?
Що в нас є корисного? Ну, я думаю, що завжди якісь там пюрешки з овочів або смузіки, да, пюрешки з овочів, але ж якщо вони мити.
Смузі.
<laughs> Ну, я така boring. <laughs>
Ха-ха-ха! Друзі, страшна людина завітала сьогодні у нас.
Ужас.
Окей.
Санепідстанція. <laughs>
Санепідстанція приїхала на Просто радіо в проект PROAGE. Тим не менш, у мене є ще питання, мені здається, воно дуже важливим. Я люблю експерименти, я люблю нове. І якщо чесно, не щоразу, коли я вплутуюсь у чергову пригоду з їжею, я думаю про наслідки. Ну, чесно, я довіряю рестораторам. І не я одна. Звідси два питання. Якщо ресторатор раптом не виправдав мою довіру, або нова їжа, ну от просто зовсім не моя, але я про це не знала ще, які швидкі та довгі ефекти можна очікувати від організму, якщо щось пішло не так? На що звернути увагу із симптомів? Що має турбувати?
Ну, якщо це гостре отруєння, дійсно, то ваше тіло вас здивує швидкістю елімінації <laughs> всіх цих сполук.
Це зараз так називається. Так, швидкість елімінації сполук. Добре, я намагатимусь вивчити і запам'ятати.
Так. І це найкращий шлях, тому що, ну, це дійсно природна програма.
Так.
Якщо...
Тобто це хороша новина, да?
Так.
Про елімінацію.
Швидкість елімінації – це завжди <laughs> швидкість допомагає.
Так.
Але якщо щось пішло не так, і все це залишилось inside of you, це завжди дає такий торф для зростання поганої флори.
Inside of you? Як ми це відчуваємо?
Тобто гарні хлопчики їздять на ягуарах, так? А погані хлопчики <laughs> на Гелендвагенах.
Да.
Так і тут. Гарна флора полюбляє клітковину, водичку, харчові паузи, а погана флора любить все те, що недопереварене, дуже велика купа цукру, якісь продукти бродіння, які залишились після недоперетравленої їжі. Або, наприклад, якщо є повільний кишківник. І це все як в пробці стоїть у вас там і розмножується.
Це вже, ну, не файно, дійсно,
Треба щось робити.
тому що це завжди буде самоаутоінтоксикація. Така дуже велика купа токсинів почне всмоктуватись з кишківника і робити своє, тобто, там проблеми зі шкірою, це набряки або бути <laughs> замість Фіони зранку, то, мабуть, щось ви не те з'їли <laughs> з вечора, і щось треба робити.
Брудну справу. Коли ти Шрека бачиш зранку <laughs> в ванні.
І тут встає питання завжди: ну що треба? Треба прийняти там, ну, там, боржомі, або поголодувати, або сходити до сауни. Але ж це, ну, таке, ну, сауна під час великої інтоксикації – це не завжди гаразд, тому що дійсно треба якось підготуватися.
Ну, тобто 50-50, та сауна.
Так. Або зробити якийсь там прийом чогось, що буде транспортом, да, що буде притягувати до себе токсичні молекули і просто виводити їх з тіла.
Транспортом.
Ну, тобто це треба якось застосовувати іноді милиці, якщо ви не можете ходити після травми. Так, краще не травмуватися, ну краще бути зайками.
Даю.
<laughs>
Надя, я з тобою навіть не буду зараз сперечатися, тому що зайками бути завжди краще. Друзі, ми отримали сьогодні індульгенцію від Наді та благословіння на нормальну їжу, яку ми любимо, лише з однією умовою. Краще, якщо вже вдаватися до експериментів, мати з собою щось таке корисненьке, що не дозволить вам пошкодувати потім, що ви це з'їли. Ваш організм буде вам дуже, дуже вдячний. Як я вдячна сьогодні Наді за цей епізод нашого ProAge. Дуже дякую.
God bless you.
Продовжимо досліджувати наше все, наше здоров'я та красу у наступному випуску програми ProAGE на Просто Радіо. Наступного разу ви ж тільки послухайте. До зустрічі!
ProAge – щоденна подорож здоровим способом життя зовні і зсередини для тих, хто хоче бути в ідеальній формі та брати від життя максимум. ProAge. Весело про важливе. Щодня на Просто Радіо. Партнер проекту «Смекта Ваніль». Натуральний препарат, що лікує гостру і хронічну діарею у дорослих та дітей, має властивості ентеросорбента, а ще обволікає і відновлює слизову оболонку травного тракту. «Смекта Ваніль» швидко допомагає у неприємних ситуаціях.
Реєстраційне посвідчення номер UA 101 03 0101, термін дії не обмежений з 28.04.2021.